Привіт всім! Так, сьогоднішнє відео піде про підшипнички. І підшипники, а такі, скажімо так, і дорогі, і не дуже дорогі підшипники. В чому різниця і де, як то кажуть, собака зарита. Так, значить, дивіться, підшипники в нас, <coughs> як би показати, от, це Китай підшипник, це ось Польща, CX. Такий. І отакий СНР, це вроді би Франція чи що, щось типу того. Так, і хочу показати таку одну штуку цікаву. Ось взяв ваги спеціально для того, щоб, ну, показати просто вагу. Ну, як бачите, підшипники візуально вони, це, ну, 208 підшипники, вони всі однакові. І, в принципі, по вазі вони теж не відрізняються. Так, і ставимо, дивіться, ставимо ось китайця. Так, вага 1450 грам. Так, знімаємо. Ставимо поляка. Вот такой, 1740. Ну, казалось бы, скільки там, 300 грам різниці, да? Дивіться, корпуса однакові, да, все візуально, все однаково. Ну, якби. Але бачите, якщо отак ось порівняти отвори, бачите, наскільки стінки грубші. Так. І, ну, отакого, скажімо так, якісного підшипника ставимо. Якісний і дорогий до крику. Так, отакої. 2 кілограма 26 грам. Тобто сюди ще приліпилось пів кілограма. Ну, ви уявляєте, ось його взяти кіло 450 і тут 2 з копійками. Тобто пів кілограма. І оці китайські, ось його, не відрізняються, навіть видно по кольору відрізняються. В общем, оця ширина, оце все, товщина, все відрізняється. І ці китайські, ну, вони, коротше, як черствий хліб ламаються. Це взагалі.
В общем, отаке коротеньке сьогоднішнє відео про підшипники. Тому, скажімо так, коли купляєте, звертайте увагу і на ціну, і на виробника. Ну, я нікого не призиваю купляти те, що я кажу, а ну, я взагалі не казав, що хочете, те й купляйте. Мені якби байдуже. Але що, ну, отаке фуфло, <laughs> коротше, брати не варто. Добре, друзі, всім дякую, гарного дня, до побачення.